Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A, з вами Ася. Сьогодні поговоримо ще раз про крафт, про крафтові щоденні завдання, майстерські замовлення і крафтові станції. Щоб відкрити доступ до щоденних завдань, ви маєте пройти сертифікацію по кожній крафтовій гільці. Взяти завдання можна на спеціальному стовбурі, який є майже в кожному великому місті. І тут хочу порекомендувати робити це у Варденфелі, в локації перед містом. Ця локація вже давно входить до стандартної гри і є майже у всіх. Тут все близько розташовано і не треба багато бігати. Або якщо у вас є доповнення «Золота дорога», у Західному Вельді місце з крафтовими станціями і завданнями ще зручніше. Завдання на сертифікацію – це зібрати матеріали, скрафтити, розібрати, і кожен раз вам потрібно бігати до ен пі сі з завданням. Щоб пропустити це, ви можете прокачати рівень навички до десятого, і тоді ен пі сі вас не буде вчити, а просто дасть вам нагороду. Щоб відкрити щоденний квест крафта ювелірки, вам потрібно доповнення Summerset або активна підписка ЕСО плюс. В місті Алінор біля зони крафтових станків стоїть ен пі сі з квестом на сертифікацію. Все як завжди, скрафти прибіжи, розбери прибіжи, або прокачати до десятого рівня за допомогою розбірки і відразу отримати в ен пі сі нагороду. Щоденні завдання існують для кожного типу крафта. Дошки з завданнями поділяються за типом крафту озброєння та розхідні матеріали. Завдання прості – скрафти кілька предметів з матеріалу, який співпадає з рівнем прокачки пасивної навички у твого персонажу, потім поклади їх у ящик і отримай нагороду. Стосовно завдання на крафт провізії, усі рецепти продаються у торгівців, повар та пивовар. Вони знаходяться в тавернах і схожих на них закладах. Коли ви прокачуєте пасивний навик на рівень вашої майстерності, в торгівців стають доступні нові рецепти. Нагорода за виконання щоденного завдання – натхнення, трохи досвіду до відповідної навички і скриня з відповідними матеріалами. Цікавого, у скрині можуть впасти матеріали для покращення будь-якого рівня від зеленого до золотого, мапи ресурсів, місце на карті, де спавниться багато збагачених місць з відповідним до мапи ресурсом, спавнить тільки коли у вас є відповідна мапа, і майстерські замовлення. Зараз майстерські замовлення випадають у папці, папки однакового ремесла стакаються, і їх можна продати. А якщо ви відкриваєте папку, вам випадає рандомне майстерне замовлення на відповідній папці крафт. Їх також можна продати або передати, але вони вже не будуть стакатись навіть коли однакові.
Майстерське замовлення – це завдання на крафт певного предмету. Вам дають параметри для крафту, сет, рівень, стиль, особливість та його якість, колір. Ви маєте виконати усі пункти, нічого не можна пропустити або змінити. Одночасно може бути активно лише одне замовлення на один тип крафту. І коли у вашому інвентарю буде скрафчений вами відповідний предмет, завдання поведе вас до ен пі сі, якому це потрібно віддати. Майте на увазі, якщо ви прийняли замовлення, ви можете його відмінити у журналі завдань, але ви втрачаєте книжку з ним. За крафтове замовлення ви отримаєте особливу валюту – ваучери. Кількість ваучерів зазначена на кожній книжці, тож перед тим, як брати майстерне замовлення, ви можете обрати завдання на потрібну вам кількість ваучерів. Ваучери можна потратити у того ж самого ен пі сі або у його помічниці. З цікавого тут скрині для будинку, ви розташовуєте їх у своєму будинку і вкидуєте в них усе зайве, і це як банк може використовуватись кожним персонажем, але для взаємодії ви маєте телепортуватись додому, підбігти до тієї самої скрині. Механіка цих скринь як ендер-сундук у Майнкрафті, у якому б домі ви його не поставили, а поставити можна її у кожному будиночку. Відкривши її, ви побачите одне наповнення. Торговця таких скринь сім штук, чотири на шістдесят слотів і три на тридцять слотів. Такі скрині ще купляються за тельвари, валюта імперського міста. За ваучери ви також можете купити крафтові станції. І тепер час поговорити про них. Крафтові станції поділяються на звичайні, такі, які стоять у містах, і ви в них виконуєте крафтові щоденні завдання. Настроювані. Маючи таку станцію в інвентарі, ви можете підбігти до якоїсь майстерні крафтових сетів у світі і скопіювати цей сет на придбану станцію, а потім розмістити її в своїй хатинці. Станки великого майстра покупаються у помічниці, вимагають мати досягнення на кількість виконаних майстерних замовлень. Є станції провізії, алхімії, зачарування, майстерні нарядів та апарат трансмутації. Стосовно станків великого майстра, це станок, який може містити у собі всі крафтові сети. Сети, які ви можете скрафтити у відповідних майстернях, що розкидані по Тамріелю. Для того, щоб додати в нього якийсь сет, ви спочатку маєте взяти настроювану станцію, скопіювати у світі сет, і коли ви зайдете в інтерфейс станка великого майстра, при умові, що станок із скопійованим сетом знаходиться у вас в інвентарі, внизу станка буде функція щось типу «додати сет». Переходите, обираєте станок, він зникає з інвентаря, а сет опиняється у великому станку. Але я не раджу запарюватись станками, якщо ви новачок. Ви легко можете телепортуватись до когось додому, у кого є готові великі станки, і крафтити те, що вам потрібно.
Зазвичай такі дома є в кожній гільдії і звуться гільдхолами. Також ви можете знайти такі дома у меню екскурсій по домівкам, вкладка пошуку групи. А щоб не загубити дім, який вам сподобався, додайте його в улюблені, або скориставшись контекстним меню у списку домів, або через еф п'ять та кнопку Т, знаходячись в домі. Гарний гільдхол є у п'яного кіда з дискорд-каналу Tamriel точка ю а, а також у дружній гільдії Guards of Amber. І там, і там ви можете знайти собі компанію для гри, приємне спілкування і допомогу. А ще там є я. Начебто я розказала усе по темі крафтових завдань. Якщо щось пропустила і ви хочете доповнити, не соромтесь написати у коментарях, я закріплю ваше повідомлення. Бо, відверто кажучи, я ще не лазила далі щоденних крафтових завдань і, скоріш за все, щось таке я упустила. Дякую вам за перегляд цього відео, не забувайте підтримати канал лайком та коментарем і до скорих зустрічей!